Доброго дня, шановні глядачі! На каналі Лес, Сад, Огород вийшов ролик, на якому ми збирали грибочки антилому садовою або під абрикосовик. Дуже смачні гриби. І на каналі ми приготували ці гриби. Вони такі смачнючі, так що приємного перегляду. І тепер грибочки, які нам подарував ліс, нам потрібно відмити від бруду. Зальємо водичкою і залишимо на хвилин двадцять, для того, щоб земля та пісочок осіли на дно. Потім гарненько відмиємо кожен грибочок від бруду, змінюючи кілька разів воду. Ну і саму клопітку та муторну роботу ми закінчили. Грибочки наші чисті, і тепер нам потрібно їх відварити. На три-чотири літри води я додам одну столову ложку солі і з моменту закипання буду відварювати грибочки п'ятнадцять хвилин. Наші підабрикосовики помістилися в двох кастрюлях. Я їх доведу до кипіння. Грибочки, які поменші, я залишила цілими, а які побільші, я розрізала на дві, на чотири частини. Чекаємо. Киплять мої грибочки вже п'ятнадцять хвилин, і я їх зараз шумовочкою виловлю і відкину на сито. За дві хвилинки до кінця варки можна додати пару листиків лаврових, що я і зробила. Відварені грибочки я ще раз промию під проточною водою. Ось і все, ми грибочки підготували, їх можна підсмажити, можна частину заморозити в морозильній камері, можна замаринувати, все що завгодно. І ось, друзі, більшу частину грибочків я дочекаю, щоб вони охолонули, і заморожу. А меншу частину я ось помістила в сито, даю, щоб водичка стекла, поріжу дві цибульки. Можна, звичайно, підсмажити грибочки зі сметанкою, але я хочу просто їх з цибулькою, з олійкою підсмажити до рум'яності.
Для цього я дві цибулі поріжу півкільцями. Розігрію мілілітрів сімдесят олії, а також паралельно я відварю картоплі до наших грибочків, так як можна було б і підсмажити картоплю, але вона смажиться довше, грибочкам буде достатньо хвилин сім, тому ми картоплю відваримо, а грибочки підсмажимо. До розігрітої олії додаємо цибулю. А наш котик прибіг з вулиці і хоче грибочків. Кося, Кося, ти любиш грибочки? Да? Будеш їсти грибочки? Зараз підсмажимо. І як тільки запахло підсмаженою цибулькою, десять процентів цибулі рум'яненькі, ми додаємо грибочки. І також на сильному вогні їх гарненько підсмажимо до рум'яності. Я додам щіпку солі, також за смаком поперчу. Картоплю я також підсолю. І поки грибочки будуть смажитись, я збігаю на город і нарву якоїсь зелені, чесничку, петрушечки. У мене тут зелень цибулі, чеснику і петрушки. І я її зараз подрібню швиденько. І поки ми різали зелень, подивіться, як у нас тут все гарнесенько виглядає. Гарненько та смачненько. Добавляємо зелень, перемішуємо, виключаємо плиту, накриваємо кришкою і дивимося, що ж там наша картопля. А з картоплі я просто злила водичку і додам трішечки вершкового масла. І ось такий, друзі, подивіться, обід нам подарував ліс. Так що швиденько в ліс по грибочки, по ентолому садову або по е, під абрикосовики, да? Як тобі грибочки?
Добрі грибочки.
М-м, мені так хочеться цей грибочок отак ось за ніжку взяти ось так.
М.
М-м, хрумтить, друзі, дуже смачні гриби.
Чогось не вистачає.
<laughs> Вистачає всього.
<laughs> Вистачає?
Да. І, друзі, їх дуже швидко переробляти. Їх не потрібно чистити, так як маслята, помити гарненько і все. Так що нам приємного, а вам в ліс всього найкращого. Кому сподобалось, поставте нам вподобаєчку.
Вдалого полювання.
Космос хоче грибочків. Дядя Ваня, дай космосу грибочків з картопелькою.
Я не знущаюсь над тваринами.